Дівчатки, всіх в зал запрошую.
І це просто завершиться договір оренди. І при продовженні договору оренди комісія вирішила його не продовжити.
Чому автоматично
Чекайте, давайте на 2 роки, потім будемо говорити, який стан буде в страні.
Чому не можна В зв'язку з таким часом у нас в державі автоматично продовжити оренду?
В країні?
Так як це
Земельний кодекс Луцька міська рада не може змінити.
Підійдіть ближче.
Тихо, тихо, не кричіть.
Скажіть конкретно на сесії, на рахунок на ринків, що буде, які питання розглядати?
Ні, ну ми зараз На 2 роки
На 2 роки я чув, На 2 роки. Ще що? Реконструкція якась, щось там.
По-любому.
Да, ми платимо гроші, ви зробіть нам хоч на три деякі ринки.
Це безглуздо піднімати таке питання. Абсолютно безглуздо, розумієте чи ні? Це тільки недалекі люди можуть додуматися підняти це питання, розумієте чи ні? От. Так що, будь ласка, передайте, і нехай в першу чергу створять робочі місця, і ми всі, абсолютно всі, підемо на роботу за 100 доларів в місяць, не в день. Я розумію, що деяким депутатам зараз пішла інфляція, і їм треба по інфляції, будемо так говорити, по взятках догнати, щоб воно було в їх нормальна зарплата. Ми це все прекрасно розуміємо. Наведіть порядок кром замкової площі, в заповідній території, розберіться, будь ласка, з будівництвами на території, на заповідній території, не будемо називати чиї там прізвища, ви всі прекрасно знаєте. Розберіться з цими розкопками, порядок хоча б повикошують, нехай повикошують. Якщо немає змоги фінансово, нехай підуть депутати та повикошують, бо зараз позаростає біля замку, а ми поможемо.
Почему ни один депутат не предлагает построить фабрику, завод и дать рабочие места? И тогда, пожалуйста, мы сами уйдем, освободим и демонтируем свои эти железные конструкции. Почему? Куда мы должны уходить? Такая разруха в стране. Тем более підприємці скільки помогають в АТО.
32.
І скільки ми допомагаємо в бюджет міста. І в бюджет міста скільки ми даємо. А почему в городе Львове возможен вот Галицкий рынок, в центре города, старый город?
Зачекайте, так я ж так я ж про це і говорю, я ж про це і кажу.
А почему у нас
Це має бути ринок, ну, який, ну, мистецький, якийсь тематичний, а не такий, розумієте?
А там продовольствие.
Значить,
Ну, куди? В центрі города?
В центре города Галицкий.
Коли депутати чи комісія, чи хто-небудь хоче прийняти якісь рішення, які стосуються такої великої кількості людей, вони хоча б мали попередити людей про те, що таке рішення планується. По-друге, альтернативу ніхто ж не запропонував. Так, є багато різних думок. І чому люди прийшли? Тому що, по суті, позиція людей, які прийняли таке рішення, земельна комісія, вона не зрозуміла, ніхто не пояснив, чому це, навіщо це, Є багато там, скажімо, думок, а простіше кажучи, пліток, що хтось хоче викупити, хтось хоче забрати. Тому до людей, ну, потрібно виходити з відкритими пропозиціями. І тому, ну, скажімо, те, що озвучив міський голова, я думаю, він також розуміє, що таку масу народу зрушити з місця це, ну, на сьогоднішній день не на часі. А по-друге, потрібен конкретний план дій, конкретна концепція, яка б задовольнила, скажімо, обидві сторони.
А скільки підприємців на центральному ринку?
На центральному ринку там близько 1200-1300 торгових місць тільки що по контейнерам. І то, ну, це приблизно я можу сказати. Бюджети тріщать по швам, і в людей, скажімо, свої купівельна спроможність також знизилася. Робити такі різкі рухи, ну, не на часі. Тому що, ну, люди заробляють з останніх сил, вони діляться там і з військовими, і волонтерствують. І тому, ну, я думаю, що і влада це розуміє, що, ну, різких кроків, от, по цим територіям робити не треба. Сідати треба за стіл переговорів, розмовляти з людьми, розмовляти з власниками, щоб мати чітку, конкретну позицію з приводу, ну, скажімо, впорядкування цієї території. То, що там треба навести лад, з цим погоджується переважна більшість підприємців. Але, ну, таким чином, ну, скажімо, просто прийняти рішення і виселити звідти людей, ну, як мінімум, це недалекоглядно.
Такий проект рішення вносила комісія з питань земельних, яка в нас займається, і вона має право, як і кожен депутат, має право внести будь-який проект рішення, потім рішення приймається на сесії. Але я рахую, що в нинішній ситуації, коли дійсно в країні війна, коли не піднімається мінімальна заробітна плата, коли росте курс долара, до нього багато прив'язано, розпочинаючи, я вже не кажу там за якісь дорогі речі, розпочинаючи з ліків. Ось, і в багатьох людей, а там, як мені показали звернення 1250 підписів, коли у людей це може десь можливість заробити на останній кусок хліба і прокормити свою сім'ю, то це питання я рахую недоречним. Тому я буду вносити проект рішення на сесію про продовження терміну дії оренди на 2 роки. Але за цей час ми, в принципі, повинні, ну, напрацювати якийсь вихід з тої ситуації. По-любому, навіть і ті ж самі підприємці розуміють, що, ну, так довго бути не може. На жаль, ми якби вже не один рік про це говоримо, але ніяк не можемо, скажімо, вийти звідти з тої ситуації. Ось. Тому за ці 2 роки, напевно, треба було б напрацювати бачення повне, комплексне, порадитися з територіальною громадою, тому що це місто, це територіальна громада повинна вирішити, як і що там має бути на цьому місці. Це старе місто, сам замок поряд.
Ми буваємо в багатьох містах, бачимо, що як оберігаються пам'ятки наші, які є, скажімо, і гордість, той самий Луцький замок, це гордість, символ, якщо можна так сказати, міста Луцька.